Наступна ера інновацій. Головний слоган новинок від компанії Samsung S23, S23 Plus та S23 Ultra. Ніхто не сумнівається, що серед виробників Android смартфонів лінійка Galaxy S є найтехнологічнішою, бо Samsung – це той бренд, який задає планку на цілий рік. Але що компанія Samsung має на увазі, розповідаючи про інновації? Наскільки покращився SoC, наскільки покращились камери і як фотографувати зірки на новій Galaxy, як фотографувати місяць, про це все сьогодні дізнаємось. Погнали! Ой, що це? Це новий пост в телеграм-каналі Алло. Якщо бажаєте бути в центрі техносвіту, отримувати повідомлення про нові акції, знижки і приймати участь в розіграшах призів, вам обов'язково потрібно бути на неї підписаним. Посилання буде в описі, а ми переходимо до Galaxy S23. В першому погляді ми вже розглядали дизайн цих новинок, але давайте згадаємо їх основні особливості. На перший погляд дизайн дуже змінився, але фанати бренду впізнають тут риси саме Samsung. Острівець під камери зник у S23 і S23 Plus, що зробило дизайн простішим і зробили його акцентуючим саме на камери. Захисне скло у всіх моделях Galaxy S23 – це Gorilla Glass Victus 2, яке стало більш стійким до подряпин та витривалим при падінні. Збільшенню надійності їх сприяє скло, яке не випирає за межі рамок. Рамки у Galaxy S23 і S23 Plus надтонкі і рівномірні з усіх сторін, а ось Galaxy S23 Ultra має інший ультра зовнішній вигляд. Ультра – це великий смартфон, і він важче, ніж молодші моделі. І щоб вам було комфортніше ним користуватись, задня кришка має невеликі заокруглення, як і екран. Задня кришка також не має острівця під камери, що чудово виділяє систему з чотирьох сенсорів. А ще особливістю Ультри є наявність стилусу в нижній частині корпусу. Та незважаючи на це, S23 Ultra захищений від вологи та пилу по стандарту IP68, як і молодші моделі. Також для всієї лінійки S23 дизайнери Samsung розробили 4 кольори, які наближені до природних і чудово пасуватимуть під будь-який одяг чи інтер'єр домівки. А ми йдемо далі до дисплеїв і почнемо зі спільного. В усіх Galaxy S23 встановлені 2X Dynamic AMOLED матриці з частотою оновлення 120 Гц і підтримкою HDR10+. Також вони мають всі максимальну яскравість 1750 ніт, але дещо виділяє саме ультрамодель. Його екран підтримує адаптивну частоту оновлення від 1 до 120 Гц і має роздільну здатність W Quad HD+. І має заокруглення по краям, які зробили меншими в порівнянні з S22 Ultra, Для покращеного experience у користування стилусом. І саме S Pen дозволяє робити швидкі нотатки на заблокованому екрані, робити розумні знімки екрану, малювати, розважатись чи навіть спускати затвор камери завдяки підключенню S Pen по Bluetooth до смартфону. Звісно, всі Galaxy S23 мають підекранний сканер відбитків пальців, який працює дуже швидко та надійно. А оновлений вібромоторчик підкреслить та доповнить досвід користування One UI 5.1. Ця система побудована на базі Android 13 і має деякі цікаві фішки. На головному екрані ви можете групувати віджети і перемикатись між ними простим свайпом. Ви можете адаптувати значки під колір шпалер і зробити їх одним стилем. Також в One UI 5.1 з'явилися режими і сценарії. Відповідно до ваших дій або місця перебування, смартфон вмикає ваші налаштування, наприклад, заставку та режим не турбувати, щоб ви були максимально сконцентровані на ваших справах. І One UI 5.1 – це та система, яка має безліч цікавинок та налаштувань, але б її плавна робота була б неможлива без потужного SoC. І у нас встановлений Snapdragon 8 Gen 2 for Galaxy. Саме цей чіп надав нові м'язи флагманам Samsung і дозволив зробити надпотужні девайси, які дозволяють швидко користуватись як інтерфейсом, так і грати в найвимогливіші проекти з максимальними налаштуваннями і стабільним фреймрейтом. Граючи в гру Genshin Impact, ми отримаємо в середньому 50 кадрів на секунду. В Diablo Immortal стабільні 60 кадрів на максимально можливих налаштуваннях, при тому корпус був трохи теплий, смартфони не нагріваються. Цей SoC також приніс підтримку останніх стандартів пам'яті LPDDR5X та UFS 4.0, що дозволило пришвидшити швидкість роботи інтерфейсу, швидкість роботи в професійних програмах, а також пришвидшити встановлення додатків. Все це разом дозволило досягнути неймовірних показників автономної роботи. На Galaxy S23 Ultra при середньому використанні виходить 8-9 годин активності дисплею. Показники S23 та S23 Plus ви зараз бачите на екрані разом з об'ємом батареї. Це дозволить з упевненістю користуватись цілий день, не обмежуючи себе та не звертаючи уваги на заряд батареї. А підтримка швидкої зарядки на 45 Вт в Galaxy S23 Ultra та S23 Plus дозволять швидко поповнити заряд батареї через блок з підтримкою швидкої зарядки Power Delivery 3.0. Ну а далі ми переходимо до камер, і тут є багато цікавинок. Всі Galaxy S23 отримали нову фронтальну камеру на 12 мегапікселів, яка тепер має автофокусування. На неї покращилась деталізація як фото, так і відео, що вдень, що при недостатньому освітленні. А на задній кришці ви знайдете набір із 12-мегапіксельного надширококутного сенсору, 10-мегапіксельної камери з трьохкратним оптичним приближенням і 50-мегапіксельною основною камерою у S23 і S23+.
S23 Ultra може похизуватись телефотокамерою з 10-кратним оптичним зумом і 100-кратним цифровим, що дозволить знімати дуже далекі об'єкти з гарною деталізацією, а основна камера має роздільну здатність 200 мегапікселів, що дозволить увімкнути режим всіх 200 мегапікселів і отримати просто неймовірну деталізацію. 200-мегапіксельний сенсор дозволив мати майже необмежену кольорову палітру і точно відображати саме те, що ви бачите на власні очі. Також Samsung розробили особливу систему стабілізації, яка вдвічі ефективніша стабілізації в Galaxy S22 Ultra. Але щоб розкрити весь потенціал камер, бренд Samsung добре попрацював саме над програмним забезпеченням. Покращив алгоритми відділення центральних об'єктів зйомки в портретному режимі, змінив алгоритми роботи HDR і дозволив знімати відео 8К 30 кадрів на секунду. Професіонали також не розчаруються новими Galaxy. Програма Expert RAW дозволить тонко налаштувати кожен знімок і знімати з максимумом інформації в RAW. І тут ви знайдете режим астрофото з путівником по небу і можливістю регулювання тривалості астрофото. Але це не всі особливості камери Galaxy S серії. Якщо я вам буду про них розповідати, відео затягнеться на хвилин 30. Тому я рекомендую особисто завітати в магазин Алло і подивитись, на що вони здатні. Фотографуючи на надширококутну камеру, ви захопите дуже багато об'єктів на одному фото. А за рахунок автофокусування на Galaxy S23 Ultra ви зможете робити круті макрознімки і побачити світ під іншим кутом. 10-мегапіксельний сенсор з трьохкратним приближенням дозволить робити вражаючі портретні знімки і отримувати гарне оптичне приближення без втрати якості. А використовуючи телефотокамеру з 10-кратним приближенням, на Galaxy S23 Ultra можна розгледіти ті об'єкти, які навіть очима побачити дуже і дуже складно. При вечірній зйомці великий сенсор дозволяє робити фото швидко, без затримки нічного режиму. Але якщо потрібно отримати максимум інформації з фото, нічний режим прийде на допомогу. Він працює на основній, ширококутній, телефото і фронтальній камері.
А це приклад відеозйомки на Galaxy S23 та S23 Ultra. Це зйомка 4К 30 кадрів на секунду. Ви можете переключатись в цьому режимі на надширококутну камеру, на телефотокамеру з трьохкратним приближенням. А також ви чуєте, як вони записують ваш голос. І давайте трохи пробіжимось. А також ці смартфони можуть робити ось це: перемикатись на фронтальну камеру і записувати себе. Можете себе знімати ось так А потім казати, що ви саме знімаєте.
І наостанок розповім про звук. Samsung мене не перестає дивувати. Він гучний, потужний, з гарною деталізацією. Притому на всіх девайсах Galaxy S23, включаючи найменшу модель. Також Galaxy S23 мають підтримку eSIM, що дозволить обирати між фізичними сім-картами або новітніми технологіями, які підвищують безпеку. Тож ми підходимо до висновків цього огляду на новинки від Samsung. Цьогоріч бренд зробив велику роботу над покращенням своїх девайсів. Ми отримали покращення в безлічі дрібниць, і ти це розумієш вже з перших хвилин користування смартфонами. Але що з цього всього обрати? Який смартфон з Galaxy підійде саме вам? Якщо ви шукаєте компактний девайс, але з потужним SoC і з гарними флагманськими камерами, то вам Galaxy S23. Galaxy S23 Plus майже не відрізняється від молодшої моделі, але його екран і збільшений об'єм батареї в порівнянні з S23 дозволить цілий день поглинати контент, грати в ігри чи користуватись соцмережами. А ось Ultra – це вибір людей, які хочуть отримати максимум від свого девайсу, максимум продуктивності, максимум фото і відео можливостей і пришвидшити свою роботу, користуючись стилусом. А ви напишіть до коментарів, які з Galaxy S оберете саме ви. Дякую за перегляд. Бувайте!